За останньою інформацією, у банках простежується спад відсотків для гривневих вкладів. Краяни вважають, що на таке зниження вплинув один із законопроектів, в якому мова про сплату відсотків на обмін валюти. Наразі цей законопроект не набув чинності. Тим не менше, вкладники стурбовані, що ставка на гривневі депозити буде знижуватися. Однак фахівці зазначають, що сьогоднішня ситуація – результат наслідування європейських стандартів, а не маніпулювання. Окрім того, в країні поширюється незаконний фінансовий туризм.
Якщо порівняти із європейськими банками, то, звичайно, у них ставки досить значно нижчі, ніж у нас. І навіть з цим говорять про фінансовий туризм у зв'язку з тим, що деякі люди із Європи їдуть до нас, щоб розмістити якісь короткострокові депозити. Так що це, в принципі, закономірне явище.
Нещодавно банки пропонували вкладати гроші під 25-26% ставку. Зараз, якщо зберігати гроші на рахунку, то за рік можна отримати тільки до 20% реальних нарахувань.
Запорукою стабільності банку також є зваженість його політики як щодо депозитів, так і щодо кредитів.
Спеціалісти також зазначають, що депозити нині дуже гнучкі, а їх ставки залежать від багатьох факторів, починаючи від курсу Нацбанку і закінчуючи специфікою населення. Попри це, не варто спокушатися пропонованими занадто великими відсотками.
Депозитні ставки у закарпатських банках справді знизилися. Однак фахівці запевняють, що інколи низький відсоток означає якість та гарант збереження ваших грошей.